Недостатньо просто чекати на перемогу. Потрібно всіма силами наближати її. І тут кожен може робити те, що в його силах, і для цього навіть не обов'язково бути в Україні. Сьогодні ми познайомимося з дівчатами з Горішніх Плавнів Анною та Машею Руденко, які наразі перебувають далеко від батьківщини, втім, це не заважає їм волонтерити на благо України. Доброго вечора, Анно!
Доброго вечора, Марія.
Ви знаходитесь далеко зараз від своєї батьківщини, від нашого рідного міста, від Горішніх Плавнів, але знайшли спосіб допомагати Збройним силам України. Розкажіть про це.
Так, наразі я знаходжусь далеко, на жаль, не в нашому місті, вже майже рік. І не так давно, десь, може, місяць тому, ми почали займатися плетінням сіток з волонтерами міста, в якому наразі я проживаю. Сітки ми робимо різні за кольором. Це білі зимові, це різнокольорові, кольору хакі, такі, які можуть замаскувати автомобілі або бліндажі в лісосмугах, або десь в полях, там, де знаходяться наші воїни.
Тобто це ті ж самі маскувальні сітки, які роблять, наприклад, наші павучки в Палаці культури і творчості.
Так, я бачила на Фейсбуці, на сторінці нашого міста пости про сітки, які плетуть дівчата нашого міста, волонтери, і такі самі сітки виготовлюємо і ми.
Чия це була ініціатива? Це українки, які знаходяться наразі в Польщі, роблять? Чи це саме жителі Польщі запропонували таку ідею? І найважливіше питання, все ж таки ви там, а фронт тут. Яким чином сітки потрапляють до наших захисників та захисниць?
Організатори – це українки. В місті Вроцлав, який знаходиться недалеко від міста, в якому я проживаю, є, так можна сказати, головний штаб цих волонтерів. І це українки і українці, які проживають вже великий час в Польщі, тобто вони приїхали не після початку війни, вони знаходяться тут вже хто 5-10 років, і вони організувались в таку групу, зібрали людей, знайшли спонсорів і розпочали цю діяльність. Це не тільки сітки, це окопні свічки, це гуманітарна допомога для наших хлопців, це гуманітарна допомога для тварин, гуманітарна допомога для людей з деокупованих територій, з територій, які знаходяться при фронтових зонах. Це який шлях проходить ця вся наша така, як сказати, організація? Від початку плетіння сіток починається з того, що натягується сітка, по схемі прив'язуються ці смужечки. Коли все готове, це все компактно складується, прикріплюється туди маленький сувенірчик обов'язково до цієї сітки. Прикладаємо до них малюнки дітей, які також проживають тут на території Польщі, які також роблять свій внесок для перемоги, до перемоги. Нашим хлопцям це дуже приємно, тому що вони бачать, що не тільки дорослі допомагають, але й діти. Ці сітки грузять в машину, ця машина їде до кордону. На кордоні там вже інші волонтери, ті, що знаходяться на території України, перегружають ці сітки до свого авто і далі прямують до наших хлопців, який то буде напрямок, Бахмут, або десь Харківський напрямок, або на Херсон, там уже по тому, як треба кому швидше ця допомога.
Існує думка, чомусь я дуже часто зустрічаю хейт в коментарях в соцмережах, просто в розмові, що от люди, які виїхали за кордон, вони такі, ну, типу, там сидять, все, я умила ручки, я чекаю, поки там настане перемога і повернусь вже додому на все готове, так? Цим інтерв'ю я першочергово хотіла пояснити, що насправді потрібно лише хотіти. Де б ти не знаходився, що б ти не зробив, потрібно хотіти і робити все для перемоги. Згодна зі мною?
Хто чекає перемогу і хто не чекає, або чекає і нічого для цього не роблять. Я не можу казати за всіх. Мабуть, є такі люди, які виїжджають і чекають на перемогу, щоб повернутися або не повернутися. В мене є такі знайомі, які не збираються повертатися до України. На жаль, такі люди є, це їх вибір. Але від початку війни, від того моменту, коли виїхала я, це було дуже важке для мене рішення, воно було прийняте, Під натиском моїх близьких, ну, так можна сказати, тому що це було не моє рішення, такі були обставини. І я не могла сидіти і нічого не робити, тому що це, ну, як, не моя роль, <laughs> я не можу так. Ми, як вдома були, допомагали від початку війни, допомагали волонтерам, які допомагали нашим військовим іще з 2014 року, і продовжили допомагати, будучи за кордоном. Тому що в моєму розумінні це так, що ми наближаємо перемогу всі разом. Якщо кожен, хто знаходиться за кордоном або знаходиться вдома, має якусь вільну хвилину і просиджує її просто на дивані, тому що він вважає, що його година вільного часу нічим не допоможе, це всього-навсього година. Але за цю годину можна встигти дуже багато. Встигнути дуже багато. Це принести якісь речі, які тобі не потрібні, наприклад. Допомога може бути різна, навіть якщо вона займає дуже мало часу. Якщо кожна людина, яка має вільну хвилину, буде мислити <laughs> про те, що вона не зможе багато допомогти, то ця маленька допомога, вона так і залишиться нездійсненою. А якщо кожна людина, яка має цю хвилину, зможе допомогти, то це буде велика допомога. Вона буде така зібрана в єдиний такий шар, який буде з часом робитися ще більший. Тобто по хвилині всі, і вони зможуть більше. Ми ходимо на сітки, наприклад, я можу прийти на годину, якщо в мене немає вільного часу, тому що я знаходжусь вдома з дітьми. Вони навчаються на онлайні, вони не хочуть йти до польської школи, тому що ми плануємо повертатися додому якнайшвидше, і вони не хочуть втрачати зв'язок із своїми колегами по школі, вони не хочуть втрачати зв'язок зі своїми вчителями. Так само я притримуюсь такої самої думки, але діти не мають того спілкування, яке вони мали вдома, тому що ми постійно знаходимося втрьох. Але сітки ми почали ходити, я почала ходити сама. Тоді почала брати з собою дітей. Вони не плетуть, тому що це не просто ти прийшов і аби як там щось там накрутив, якийсь там вузлик зав'язав і до побачення. Ні, там є схеми, там все чітко, там є наставники, які знають, як це робити, тому що це не просто так. Хлопці, Дякують дуже за те, коли сітка сплетена правильно, коли вона маскує ідеально те місце, яке треба сховати. Тому що це не просто так, вірьовку прив'язав і пішов. Вони ходять, діти зі мною, малюють малюнки, розповідають якісь історії з дому, розповідають історії, як ми допомагали вдома, як ми волонтерили з тваринами, як ми проводили час весело. І я вважаю, що кожен, хто має можливість допомагати, він повинен це зробити.
І це чудово. Але я знаю, що все ж таки твої донечки, вони волонтерять трохи інакше. І нашим захисникам та захисницям відправляють щось від себе. Розкажи про це.
Так. Десь місяці 3 назад моя старша донька Маша почала плести вироби гачком. Це було так, якесь її натхнення таке. Ми пішли до магазину, купили маленький клубочок ниток, гачок, і вона щось там собі сиділа, робила вечорами тихенько. І в неї почали виходити гарні речі. Тобто вона почала робити іграшки. Іграшки вона робила спочатку по схемам, які вона бачила на Ютубі, які вона бачила там десь в соцмережах, і почала робити свої. Вигадувати щось, робити, розпускати, переробляти. І в неї почали получатися різні такі файні іграшки. Це був такий бойовий гусак, якого вона зробила в кольорах України. Це був жовто-блакитний такі прикраси на тому гусачку біленькому. Це були різні такі маленькі сердечка сплетені для сіток, які їхали до наших захисників. Це були м'які пов'язки для дівчат, які вони могли вдягнути замість шапки, якщо там буде зверху шолом надіти, як вона сказала, щоб воно там нічого не мішало, але вуха були закриті і було не холодно. І таким чином діти про себе показують з сторони такої, що вони маленькі, але вони розуміють, що вони дають маленьку частину цього тепла, яке в них є, і тим самим нагадують про себе, нагадують, що вони чекають на повернення додому.
І якось себе трохи розважають, тому що розваг тут у нас небагато. Як думають деякі люди, що ти поїхав за кордон і ти тут кайфуєш, ходиш, шопишся, я не знаю, там, що ти там ще можеш робити, але це не так. Хто за чим їхав?
Дякую, Аня. Робіть те, що важливо. Дякую вам за допомогу. А тепер давайте разом з вами підглянемо за тим, як Марія створює іграшки, заряджені на перемогу.